Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про поповнення нашої лінійки вібра-, антивібраційних шлангів від торгової марки Wezer. В даному випадку у нас на огляді п'ятдесят сантиметрів дюймовий кутовий антивібраційний шланг. На що хочеться звернути одразу увагу. Шланг, як кажуть, досить суттєво доопрацьований, виходячи з того досвіду, який ми вже маємо. І ми маємо наступну конструкцію фланця. У нас тут досить товстий метал. Це нержавіюча сталь триста четверта. Нормальне прохідне. Гаєчка в даному випадку виготовлена з латуні. Далі муфта обжимна триста четверта, провід триста четвертий, нержавіюча сталь. Всередині є П Д М гума. Штуцерочок виготовлено з латуні. Тож теж триста четверта. Стосовно довжини, давайте одразу подивимось. Чотенько п'ятдесят. Ну і давайте тепер трошечки по матеріалам пройдемось. Дивіться, тут у нас стальний болт, нержавійка триста перша. Ну і будемо дивитися наш антивібраційний шланг. Буду використовувати таку от рідину для визначення марки нержавіючої сталі. Капаємо на чорний метал, нержавійка. Ну і тут у нас так, так і на плетення. Ну, тепер трошки зачекаємо. Там, де сталь, одразу пішла досить суттєва реакція. Бачимо зміну кольору тут. Відповідає триста першій. Ну і у нас тут бачимо триста четверта. Зміни кольору не відбуваються. Всім дякую, гарного дня.